Привіт всім! Рада всіх бачити! Мене звати Юлія, я експертка з ефективної комунікації. На даний момент я допомагаю людям підготуватися до співбесіди. І також я працюю в сталому розвитку як менеджер команди. На даний момент я розповідаю вам цього тижня, ви знаєте, що ми з вами спілкувалися про LinkedIn, яким чином необхідно оформлювати LinkedIn, таким чином, щоб вас почали або запрошувати, або щоб були якісь дії там. І дуже важливо, щоб ви, привіт-привіт, дуже важливо, щоб LinkedIn у вас був дуже, дуже правильно оформлений. Що для цього необхідно, я вам казала вчора, і також мені здається, що весь тиждень у нас був присвячений LinkedIn. Я думаю, що також запишу курс про LinkedIn, яким чином необхідно там діяти, міні-курс буде, тому буду вам про це також розповідати. Але на даний момент є інформація про те, яким чином оформлювати LinkedIn і яким чином з ним працювати в моєму курсі з ефективних комунікацій. А також є курс з підготовки до співбесіди. Там є окремий урок, який присвячений безпосередньо, яким чином оформити саме LinkedIn, щоб він на вас працював. Отже, сьогодні ми з вами поговоримо про помилки. Які є помилки при оформленні LinkedIn і як їх не робити. Так, давайте подивимося. По-перше, перша помилка – ви не помітні. Вас не помічає LinkedIn, він не показує вас іншим людям. Чому так трапляється? Тому що ви не активні, самі не активні, і якщо ви не активні в LinkedIn, він вас не буде показувати іншим людям. Якщо у вас менше ніж 300 людей, 300 connection ів в LinkedIn, це не дуже добре. Вам необхідно подумати над тим, а не тільки подумати, діяти над тим, щоб ваш network зростав і щоб він був не менше, ніж 300 людей. Подумайте про це, вам необхідно, якщо ви приблизно будете додавати 10-15 людей в день, будете з ними конектити, писати певні меседжі їм, таким чином ви можете підрости до 300 і більше. Якщо у вас вже більше, ніж 300, але все рівно нема інформації, нема реакції на те, що ви робите і хто ви, таке також може бути. Не завжди, якщо ви пишете open to work, воно працює, припустимо. Зазвичай необхідно, щоб воно було в комплексі, щоб воно було Щоб воно було в комплексі і, припустимо, під цим я маю на увазі, що вам необхідно перевірити, чи ваш title правильний, чи правильно у вас зроблена About секція в LinkedIn і таке інше. Отже, це була помилка номер один. Ви непомітні. Профіль у вас непомітний і вас не бачить, вас не показує LinkedIn іншим людям. Якщо у вас буде питання, що з цим робити взагалі, по-перше, додайте у заголовок ключові слова, які вам необхідні. По-друге, ну, припустимо, давайте зробимо таким чином. Ви на даний момент UX-дизайнер, так? І ви би хотіли працювати в цій сфері, але ви розумієте, що ви новачок, ви тільки закінчили курси, так, і у вас нема чи досвіду, чи, припустимо, у вас нема того, що ви можете знайти у експертів з UX-дизайну, яких багато в LinkedIn, так? Що можна сказати? По-перше, і що можна зробити в такому випадку? По-перше, необхідно подивитися, чи ваш title каже про вас, чи ваш title каже, хто ви, що ви робите, в яких програмах ви працюєте. Припустимо, додайте у заголовок ключові слова, такі як UX Design, Data Analyst, Marketing Specialist, якщо вам необхідно, так? Тобто вам необхідно їх додавати і бажано також, з якими основними tool ами ви працюєте. Далі, додайте ті ж самі слова в секцію About. Це також дуже важливо, щоб keywords вони були скрізь. І також в досвід. Тобто я розумію, що для багатьох, у кого досвіду нема в певній сфері, але ви хочете в ній працювати, може таке статися, що у вас нема поки що такого experience у, але може таке статися, що і мені здається, що 100% 100% таке було, що коли ви були на курсі безпосередньо з цієї спеціалізації, припустимо, UX Design, у вас були різні проекти. Подивіться, які проекти ви робили, над якими ви працювали, чи працювали ви в колаборації з іншими студентами там також. І необхідно ці кейси, їх необхідно упаковувати також. Тобто, якщо у вас нема, припустимо, experience у, де ви, припустимо, працювали десь, вам необхідно все рівно пояснити, яка ви людина, що ви робите і яким чином ви працюєте, що ви активна людина, що вам подобається працювати, що ви хочете працювати безпосередньо в цій компанії і що ви вже почали перші кроки робити, навіть якщо у вас немає цього experience у.
Використовуйте фрази, які використовує роботодавець в описі вакансії. Це також важливо, або ті слова, які шукають рекрутери. Це дуже важливо, бо ви спілкуєтеся тією ж самою мовою, тими ж самими keywords, так, тобто ви їх включаєте у ваше резюме, у ваш LinkedIn і також безпосередньо в опис. Так? Тобто це дуже важливо, щоб у вас було більше шансів бути згенерованим, oh my God, попасти в рекомендації, так, і щоб ваш профайл можна було подивитися і помітити швидко. Це важливо. Давайте подивимося, що я ще підготувала для вас. Деякі приклади, давайте подивимося разом. Якщо ви пишете, припустимо, помилка така може бути, що не ясно, хто ви. Так? Тобто, якщо ви пишете Junior Specialist, ми не розуміємо, хто ви, де ви, в якій ви сфері. А якщо ви напишете, припустимо, Junior Graphic Designer, це вже про щось каже. А також, якщо ви, припустимо, цього недостатньо, так? Якщо ви напишете Junior Graphic Designer, далі Adobe Photoshop, Figma, UX або UI, напишіть таким чином, тобто, щоб людина, яка буде дивитися на ваш профайл, вона могла зрозуміти швидко, за 6 секунд або 20 секунд, так, якщо сподобається ваш профайл, щоб вона могла зрозуміти, що безпосередньо ви хочете донести. І, будь ласка, напишіть у ваш заголовок в коментарях. Я буду дуже рада вам надати консультацію і сказати, що можна підправити. Але необхідно це написати безпосередньо в коментарях. Якщо ви напишете ваш title в коментарях, я думаю, що цього тижня і наступного тижня у мене буде достатньо часу для того, щоб передивитися, і я вам зможу в цьому допомогти, продивитися, який у вас title і як можна його покращити. Але тільки title, так? Добре, далі. Помилка номер 2. Незаповнені або слабкі розділи профайлу. Якщо, припустимо, у вас LinkedIn профайл, ви бачите, що ви заповнили деякі секції вже там, і вони готові, але деякі ви просто пропустили. Не можна так робити, необхідно, щоб всі секції були заповнені. В такому випадку вас буде генерувати рекрутерам, і також, коли вони будуть продивлятися ваш профайл, ви зможете з впевненістю сказати, що так, я дійсно той кандидат, який зацікавив їх або зацікавила їх, так? Тобто ви можете завдяки цьому також підвищити ваші шанси потрапити в рекомендації. І якщо ми кажемо про skills, їх зазвичай необхідно додавати, але не додавайте дуже багато. Додайте ті, які дійсно ключові. Бо видно буде тільки ключові перші, а далі вже ті, які Ті, які будуть далі, їх необхідно буде розгорнути цю секцію для того, щоб подивитися. Тобто подивіться на перші, які ви хочете зазначити, і зазначте їх with this in mind, тобто раціонально, так? Тобто, щоб вони працювали на вас. Давайте подивимося. Вчора я вам казала про підхід, формулу спеціально, яким чином писати LinkedIn About секцію, так? Тобто, що необхідно там робити. І я поділилася з вами в минулому ефірі, який, до речі, зараз вже є на YouTube. Ви можете його також подивитися в записі. Ви можете подивитися, яку формулу необхідно використовувати. Це формула 4W. Чотири питання, які починаються з англійської букви W, why questions, або what, або where. Ви там подивитеся вже в ефірі. І що вони дають? Вони дають повне розуміння того, хто ви, що ви можете зробити для компанії, які ваші achievements, тобто чого ви досягнули, а також call to action, так, яким чином ви можете співпрацювати, що ви хочете взагалі, так, і ви можете це оформити таким чином. Тобто є певна структура для LinkedIn About, яку бажано використовувати. Одна з таких помилок також є, що ви копіюєте в секцію About інформацію з вашого CV. Такого робити не треба. Це неправильно. Краще, щоб інформація, якщо у вас вже є секція About, там не повинно бути простирадла, інформація повинна бути по суті, але необхідно використовувати формулу, яка вам в цьому допоможе. Будь ласка, подивіться ефір в записі на YouTube. Я сьогодні його розміщу в сторіс. Отже, давайте подивимося також з вами помилка номер 3. Профіль пасивний і ви не взаємодієте з платформою. Що я маю на увазі? Ви не коментуєте людей з вашої сфери, ви тільки пасивно продивляєтеся і нічого не робите, ніякої реакції. Так? Тобто ви не постите нічого самостійно. На даний момент, у 2025 році, це вже неможливо. Вам необхідно, неможливо так існувати в LinkedIn, якщо ви хочете використовувати LinkedIn професійно, так? Якщо ви хочете, щоб LinkedIn вам допомагав і ви попадали в рекомендації до різних людей. І також для нетворкінгу. Так? Тобто, якщо ви хочете бути граком нетворкінгу, якщо ви хочете, щоб LinkedIn вам допомагав, вам необхідно ставити цілі, вам необхідно ввести певні звички, які вам допоможуть контактувати з багатьма цікавими людьми, а також ви помітите, що інформація, яка в LinkedIn, вона буде підтягуватися до вашого профайлу згідно з вашими зацікавленостями і вашими інтересами. Тому в такому випадку вам буде дуже корисно починати коментувати. Я знаю, що це не дуже легко. Почніть з реакцій, почніть з лайків, так? Тобто це найлегше. Але лайками єдиними це не працює таким чином, тобто ви не зможете підняти собі engagement тільки тим чином, якщо ви будете тільки лайкати. Так, це буде показуватися, припустимо, людям, які у вашому нетворку вже є, тобто, припустимо, є деякі люди, які у вас є 250 людей, припустимо, так, або 150 людей. Тим людям може показати те, що ви лайкали. Так, тобто та інформація також буде вспливати і алгоритм буде генерувати. Я не майстер алгоритмів, але я щось розумію, тобто це те, що я також помітила. І бажано, щоб ви вже могли не тільки лайкати, а також коментувати. Прокоментуйте, що вам сподобався цей пост, прокоментуйте, що дуже цікава ідея. Так? Тобто ви вже будете коментувати людині, яка це написала, і людині, по-перше, буде приємно, по-друге, вона зацікавиться, хто це прокоментував. А вже ж, якщо там тисячі фоловерів в людини, може і не відповість відразу, але зазвичай в LinkedIn люди відповідають, лайкають, і також, якщо ви напишете автору, автор вам напише також, тобто відповідь буде. Далі. Давайте подивимося ще, я підготувала декілька помилок. Одна помилка ще буде... Ще одна помилка, але я вже про неї вам сказала, це помилка номер 4. Ви не додаєте нових людей. Додавайте нових людей, але не просто рандомне додавання людей для того, щоб у вас було багато друзів. Ні, по-перше, люди не додаються просто так. Деякі додаються, але якщо я вас не знаю, ви мене не знаєте, в нас нема нікого знайомих, чому я вас повинна додавати до свого нетворкінгу? Так? Для чого це мені потрібно? Тобто є якісь певні дії, які вони є цільові, так? І якщо ви щось робите, ви знаєте, окей, мені необхідна оця сфера, я хочу в ній працювати, я бачу в ній сенс, я бачу в ній клієнтів, якщо ви, припустимо, фрілансер і ви хочете використовувати LinkedIn таким чином. І що я хочу зробити? Мені необхідно, щоб мене помічали, так? Якщо вам необхідно, щоб вас помічали і у вас було більше людей, вам необхідно збільшувати кількість людей. Яким чином? Коли ви починаєте залишати коменти, якщо ви коментуєте цікаво, якщо ви лайкаєте, якщо після цього ви проситеся додати вас до друзів цієї людини, припустимо, так, тобто ви пишете цій людині і просите додатися до друзів. В такому випадку у цієї людини є більше мотивації і більше більше причин для того, щоб вас додати туди, ніж якщо ви просто постукаєте, умовно кажучи, в профайл людини і попросите її додати вас в друзі. Тобто, якщо вас не знають, якщо не розуміють, що ви робите, ніхто вас не буде додавати просто так. Так? Тобто LinkedIn – це така система, це екосистема, в якій люди використовують її зазвичай з певною метою. З метою чи покращити нетворкінг, чи по бізнесу, чи для того, щоб знайти клієнтів, чи поділитися інформацією, навчити тощо. Далі, помилка номер 5 – це у вас нема CTA, Call to Action. Тобто ви не ділитеся, ви не знаєте, що ви хочете. У вас нема open to work, припустимо, ви не зазначили це. Але, як я вже казала, дуже часто буває так, що рекрутери, навіть якщо у вас нема open to work, вони передивляються ваш профайл, бо якщо ви цікава людина, не обов'язково ви повинні бути open to work. Якщо ви, припустимо, зараз на даний момент працюєте в іншій компанії, ви не напишете там open to work, так? Тобто ви не будете писати цього, бо ви працевлаштовані, якщо вам щось не подобається в даній роботі або в компанії, в якій ви працюєте, ви будете це робити без open to work лейблу, так? Тобто ви не будете його туди ставити. Але рекрутери будуть приходити на вашу сторінку і вони будуть бачити, що у вас є. Також можна, до речі, показувати тільки рекрутерам. Так? Тобто оце open to work можна в налаштуваннях налаштувати таким чином, що буде показувати open to work тільки рекрутерам. Це такий вам також лайфхак, а може, ви про це вже знаєте, також добре. Окей. Якщо ми кажемо про себе, about, да, секція про себе, вам необхідно зробити так, щоб у вас останній параграф був call to action. Якщо у вас останній параграф call to action, що це мається на увазі? Ви кажете, що I'm open to work, I would like to join a team of like-minded people in UX design, припустимо, щось такого формату, де ви показуєте, що ви готові працювати в компанії, а також що ви хочете працювати в цій компанії з іншими людьми, або ви відкриті до нових можливостей. Це важливо зазначати в About section. Якщо ви, припустимо, не хочете напряму так дуже, дуже прямо казати прямолінійно, що ви відкриті до роботи, напишіть, що ви відкриті до нових можливостей, Це також можливо, так? Тобто не обов'язково писати, якщо ви, припустимо, зараз на момент працюєте в компанії, вам не треба писати, що ви відкриті до нової роботи. Вам необхідно, бо якщо ваш роботодавець на даний момент побачить це, це не дуже етично. Але якщо ви, припустимо, напишете, що вам цікаво знайомитися з різними людьми і let's stay in touch, припустимо, так, тобто це вже показує, що ви начебто відкриті до якоїсь розмови, до діалогу, але з ким ви не конкретизуєте. Тобто ви не конкретизуєте, що ви відкриті до розмови з рекрутером або, припустимо, з іншою компанією. Тобто це може бути також цікаво іншим людям, які просто заходять на ваш профайл. Це можуть бути також спеціалісти з вашої сфери. І таким чином, такий about section, якщо ви працюєте в іншій компанії, він буде сприйматися нормально. Отже, якщо у вас є питання, будь ласка, пишіть їх в коментарях, я буду їх передивлятися далі після ефіру. Це були 5 помилок LinkedIn, які необхідно уникати, яких необхідно уникати. Якщо ви побачили, що ви робили такі помилки у вашому LinkedIn профайлі, передивіться, будь ласка, ще раз і використовуйте цей ефір як чек-ліст, так? Тобто, що не треба робити і яким чином можна це виправити. Цей ефір також буде збережено в YouTube, і я вас буду чекати там з коментарями. Я бажаю вам успіхів і доєднуйтеся. Сьогодні, до речі, сьогодні у нас буде зустріч, Zoom-зустріч з людьми, які на даний момент придбали курс з підготовки до співбесіди. І ми сьогодні протягом 2 годин будемо спілкуватися з вами. Я буду відповідати на ваші запитання. І якщо вони у вас є, будь ласка, пишіть. В деякі пакети він також входив, так? Тобто ця зустріч вже входила. Подивіться, будь ласка, якщо у ваш пакет входила ця зустріч, там було написано Zoom-зустріч, в такому або воркшоп, так? Ви можете мені написати, якщо ви ще не отримали Zoom лінк, і я вам його надішлю. З тими, хто сьогодні приєднається до зустрічі, я буду вас чекати, буду на вас чекати і буду рада бачити вас там. А зі всіма іншими я побачуся завтра у прямому ефірі. До зустрічі! Bye!